А вишивка – це не просто. Сам процес вишивки – це священнодійство і психотерапія. Саме вишивання. От просто вишиває, да? А насправді вона світотворить, жінка. Голка береться в три пальчики. Так само, як кладеться хрест. Це три головних пальчики. А в цій долоні сходиться енергія, енергія розуму, енергія сила руки, тобто і тут же і доля наша, тут все є. А голка – це енергопровідний матеріал, метал. Тобто він проводить енергію. Рука опускається під тканину, це якби в світ, в те минуле, да? І зразу піднімається нагору, на реальний рівень життя земного. І піднімається вгору вище. І виходить оцей коловорот.